Вранці на в'їзді у Чернівці на вулицях Галицький шлях, Заводська, Хотинська та прилеглих уже декілька днів поспіль виникають затори. За словами деяких водіїв, які щоранку проїжджають цією дорогою на роботу, автівки стояли у заторах щонайменше по півгодини. Через ремонт дороги рух транспорту тут тимчасово обмежили. Деякі пасажири кажуть, що попри втрачений час готові до тимчасових незручностей.
Нормально ставлюсь, бо тому що ремонт треба робити, а незручності є, це всім зрозуміло. От ми від цього нікуди не дінемось. Хорошо, що роблять.
Було набагато гірше. Ми стояли до години, а зараз постояти це нічого страшного немає. Хай зробить, щоб було гарно.
Нічого страшного, війна. Потерпимо, здолаємо.
Водії громадського транспорту, на відміну від інших, не можуть об'їхати проблемну ділянку дороги, адже тут пролягає їхній маршрут.
Дуже складно їхати, рух тяжкий, ще водії не зовсім знають правила дорожнього руху. Поліція трохи допомагає, але то не, то не дуже спасає.
Збиваємося з графіка. Замість десяти рейсів зробимо вісім. Ну, по хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки переїдемо. А вже третій чи четвертий день.
Патрульні поліцейські розробили дві тимчасові схеми проїзду ділянкою дороги по вулиці Галицький шлях, Заводська та Хотинська на період ремонту, каже старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Назарій Джандра. Тут організували реверсний рух транспорту. Наразі по черзі пропускають потоки автівок. Схему об'їзду не публікували, оскільки рух на дорозі не перекрили повністю.
Управлінням патрульної поліції вживаються всі заходи для забезпечення організації дорожнього руху на ділянці, де проводяться роботи. У разі перекриття однієї зі смуг, потік, який прямує в місто Чернівці, направляється на вулицю Коломийську. За час проведення робіт зареєстрованих дорожньо-транспортних пригод не було. Найбільші затори утворюються в ранковий час у зв'язку з тим, що громадяни нашого міста добираються на робочі місця, також довозять своїх діток в садки, школи.
Ділянку дороги по вулиці Галицький шлях ремонтує фірма «Технобудцентр». За словами виконроба Максима Петровича, інтенсивні роботи тут триватимуть упродовж чотирьох днів. Щоб менше перекривати дорогу, наразі отримали від ОВА дозвіл працювати під час комендантської години. Тож основні роботи перенесуть на нічний час з двадцять першої до четвертої години. Зокрема, у ті дні, коли мають стелити шари асфальту. Кільце ремонтує фірма «Енергетично-дорожнє будівництво». Ми намагаємося зв'язатися з її представниками, щоб отримати коментар щодо перенесення частини робіт на нічний час, але поки не отримали відповіді на дзвінки. Ремонт на вулиці Галицький шлях відповідно до договору підрядник має завершити до п'ятнадцятого жовтня. Його вартість майже дев'ять мільйонів. Водночас ремонтувати кільце будуть до першого листопада. Вартість цих робіт двадцять шість мільйонів гривень. Під час дощу ремонт дороги припиняють. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.